Сьогодні у мене оранка під посів пшениці. Земля дуже сира, але може буде тягнути. Гору зовсім не глибоко, це сантиметрів 10 по зрізу. Це для того, щоб швидше земля вляглася, можна було сіяти. Ось така стерня в мене по сої. Зразу, коли тільки змолотив, тут цей хаос був, не було видно, що і як, а зараз видно, що доволі невисока стерня. І особливо там якихось втрат я не бачу. Так, по плугові зробив я ще таку приблуду. Люди роблять, та й я захотів. Ніби хороша штука, єдине, що такі пласти сирої землі піднімає, що воно її аж, ну, рве. Он ланцюг, який її мав би утримувати, мені порвало, то зараз вона не в робочому, а якби в транспортному положенні. Точніше, вона може працювати і під таким кутом, і зовсім якби перпендикулярно ходу трактора. Так що тут вона так засвідка. Тому що, я ж кажу, така важка земля, точніше не важка, а сира, що вона її не може розправити. Там взагалі зверху було погано. Сюди на низ краще, а там взагалі знизу, ну, я б сказав, майже ідеально. Хоча земля сирувата все одно. Ходжу другою передачею. Вчора замінив диск зчеплення. І такий цікавий момент. Після того, як я його замінив, відчулося таке, трактор ніби як почав краще тягнути.
Я розумію, що так воно не є насправді. Це, напевно, через те, що вся енергія йде на рух вперед, а не на буксування там і так далі. Тому він дуже легко йде. Так, і зовсім недавно на днях я замінив дозатор. Колись я зекономив, купив беушний, а він постійно мені повертав вправо на ходу. Постійно треба було підрулювати. Якщо їдеш там по селі, то й питань нема ніяких, воно непомітно. А коли в ріллі, то це трошки втомлює. Взяв 160-й і дозатор. І настільки чутливий, от зараз видно колесо і руль. Дуже гарно повертає, дуже, дуже навіть можна сказати занадто різко, але це дуже добре при розворотах, при під'їздах. Ось так. Ну що ж, попробуємо. Так, перша, друга передача. Йде дуже легко, дуже швидко. Звісно, якщо орати глибше, то нагрузка виросте. Але під пшеницю, я думаю, вистачить і того. Закінчив я цю ділянку. 3 гектари виорано. Може, не ідеально, але зараз мусить бути так. Пару днів почекаю, щоб підсохла земля, зайде культиватор, тоді будемо сіяти пшеницю.
Тут трошечки краще, а там зверху, де схил, там глинка, земля така прямо ліпиться. Але думаю, за пару днів можна буде щось з нею робити. Юмзик відпрацював чудово. То, що довелося замінити диск зчеплення, то навіть на краще. Справді їде значно краще. Саме цікаве, що на тому диску і передо не було сильно стерте. Просто воно, напевно, одна сторона накладки облетіла і вже вона пробуксовувала, а потім і розсипалась зовсім.